Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я розказую про події, що сталися в Донецькій та Луганській областях цього тижня. Хотілося б розповісти ще про київське ен ел о та падіння ракети SpaceX, але і без цього є багато цікавих і важливих новин, якраз про які ми і поговоримо. З двадцять восьмого квітня Укрзалізниця буде повертати регулярні пасажирські рейси до Покровська. Якщо зараз з Покровська ви можете виїхати тільки на евакуаційному потязі до львівського напрямку, а в'їхати взагалі тільки на автобусі чи авто, то наступного тижня вже буде можливість подорожувати потягом. Тобто з двадцять восьмого квітня буде курсувати потяг Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. А чого це вони вирішили запустити потяги, коли в Донецькій області ще, м'яко кажучи, неспокійно? А ви це спробуйте розказати людям, які, незважаючи ні на що, намагаються повернутись додому навіть тоді, коли влада закликає, що повертатись ще зарано. І ось для таких людей Укрзалізниця і запускає потяги, так би мовити, для зручностей і без пересадок, бо ці автобусні перевізники на Дніпровському вокзалі багато хочуть за дорогу до Покровська, а за таксистів я і взагалі мовчу. Ще одна новина, в якій фігурує Укрзалізниця. Змінились правила повернення грошей за квитки. Якщо раніше для того, щоб дізнатись суму на повернення, треба було о, здати іспит на інтеграли, то зараз вже набагато простіше. Повну вартість квитка в купе та половину вартості в плацкарті ви можете повернути у будь-який час, але не пізніше, ніж за шість годин до відправлення потяга. А якщо ви любитель поспати та запізнились, то раніше ви могли повернути хоча десять відсотків від вартості квитка, то зараз за плацкарт вам нічого не повернуть, а ось за купе ще не ясно. Або теж нічого, або якусь мінімальну суму, але максимум до десяти відсотків від вартості квитка. Продовження теми з минулого випуску. Там я казав, що повістка – це ще не дорога на передову, а деяким взагалі роблять відсрочку. Так ось, продовження. Вам е, надали відсрочку і ви йдете додому. У якийсь момент вам треба кудись вийти, і на вулиці ви зустрічаєтесь зі співробітниками Т Ц К. Вони вас лагідно ведуть знов до військкомату, бо ви не можете ніяк доказати, що ви буквально вчора були тут і отримали відсрочку. Офіційно е, ніхто вам не зобов'язаний робити ніяких документів про відсрочку, бо нема такого документа взагалі.
Але щоб уникнути ось таких щоденних екскурсій до військкомату, ви можете попросити декілька варіантів інших доказів, які покажуть, що ви не ухиляєтесь і у вас є відсрочка. Це може бути е, штамп чи запис у військовому квитку, довідка про отримання відсрочки, запис на зворотньому боці повістки, відповідь на адвокатський запит і так далі. Наприклад, у Кам'янець-Подільському надають ось таку довідку зі штампом, а на зворотньому боці вже пишуть там потрібні записи. Ви, звісно, можете не брати ніякі довідки і ніколи вас на вулиці не зупинять співробітники Т Ц К, але тут же буде залежати від настрою цих самих співробітників. Ще у двадцять першому році на водійських посвідченнях почали робити відмітки про складання іспиту на механічній коробці передач чи автоматі. І ось двадцять третій рік із першого квітня ввели новий штраф, який пов'язаний якраз з цією відміткою. Припустимо, у вас категорія Б і нема ніяких додаткових відміток. Ви можете керувати будь-яким легковим автомобілем. А ось якщо на посвідченні є відмітка сімдесят вісім, то починаються приколи. Водії з такою відміткою можуть керувати автомобілем тільки з автоматичною коробкою передач. Якщо вас зупиняє співробітник поліції і ви не відповідаєте цим вимогам, то на вас накладуть штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. І якщо протягом року вас зупинять знов з цього приводу, то другий штраф буде складати вже сорок тисяч вісімсот гривень плюс заборонене керування транспортним засобом. В захист скажу, що люди, які здавали на автоматичній коробці передач, не знають, що то за перша педаль, і буде чудо, якщо вони взагалі кудись зможуть виїхати. А на майбутнє скажу всім, хто зараз здає на права чи збирається це робити. Як би ви там не боялись цієї механіки, здавайте іспити тільки на ній, бо тільки так ви зможете краще зрозуміти автомобіль і чого він взагалі їде вперед. І остання новина – це запрошення дітей В П О до табору в Карпатах. Громадська організація Gen Ukraine пропонує не просто відпочинок, а реабілітацію у Карпатах протягом трьох тижнів. Туди безкоштовно запрошують дітей віком від семи до одинадцяти років, які мають яскраво виражені ознаки психічної травми через війну з Росією. Для участі у програмі ви можете перейти за посиланням на нашому сайті і заповнити анкету. Це були важливі новини цього тижня. Зі слів керівництва Зе Ес У вже почали контрнаступ, і ми всі вже не дочекаємось, коли будуть результати. Будьте пильними та дивіться інші новини на нашому сайті та телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. Слава Зе Ес У!